Завдяки реформам в Україні впроваджують сучасні методи лікування пацієнтів. Так, в одній з міських лікарень проводять унікальні хірургічні операції на серці та судинах силами черкаських спеціалістів. Дива вдаються й завдяки обладнанню рівню європейських лікарень.
Третя міська лікарня швидкої медичної допомоги кластерна, тобто тут є фахівці різних напрямів для багатопрофільної допомоги пацієнтам. Пан Микола потрапив сюди із захворюванням серця, також в нього діагностували проблему судин. І майже одразу прооперували праву, а згодом ліву ногу. Чоловік каже, почувається значно краще.
Во-первых, біль в ногах вже перестала, виразка зажила, і то я мог пройти, допустим, п'ятдесят метрів чи там скільки, щось я, ну, правда, ще я не виходив далі, ну, я думаю, що вже метрів сто я зможу пройти без остановки.
Цього року в медзакладі переобладнали одну з операційних. Тепер тут працює апарат для аутореінфузії, який відфільтровує та повертає кров пацієнту, апарат для штучного кровообігу, який замінює роботу серця під час операції, а також новітня апаратура для анестезії. Вентиляція повітря знижує ризик інфекційного зараження, а спеціальні лампи допомагають хірургам краще бачити.
Надзвичайно важливо бачити в операційному полі всі судини, всі нерви, нервові закінчення, тканини для того, щоб ефективно, без травматич... без травматизму зайвого надавати оперативне втручання, особливо коли це судинна хірургія, коли будь-який рух може потягнути за собою серйозні ускладнення.
За два місяці зробили понад сорок операцій, три з яких на серці. Реконструктивні операції на сонних артеріях при інсультах – унікальне втручання, яке роблять лише в цій лікарні. І це єдине місце у Черкаській та Кіровоградській областях. Серцево-судинний хірург Ілля Гриценко каже, шкода, що більшість пацієнтів навіть не знають про це.
І ми зазвичай робимо ці втручання вже по факту наявності якогось інсульта. Ну, зазвичай це легкі інсульти, які ще можна попередити повторні, які можуть бути летальні. Але якби вчасно пацієнти зверталися, вчасно зверталися до сімейних лікарів, до невропатологів, робили діагностику У З Д сонних артерій, виявляли бляшки сонних артерій на ранніх стадіях, ми могли попереджувати такі серйозні ускладнення, як інсульт.
Така можливість існує завдяки досвіду та спеціалізації серцево-судинного хірурга Андрія Клянчина на цій та деяких інших видах операцій. За три роки його роботи тут впровадили також протезування аневризм черевної аорти і лікування хронічних патологій.
У мене є опит більше ста операцій на сонних артеріях. Літальність при, після таких операцій мінімальна, менше одного процента. Є опит операцій на серці.
Е, шунтування, протезування, пластика клапанів, м, всякі там інші захворювання серця, котрі потребують оперативного лікування. Ну, аневризма аорти мало хто оперує теж, тому що я знаю, що обласна лікарня визиває фахівців із Києва на себе для того, щоб їх оперувати. Ми оперуємо це самі.
Обладнання без умілих рук не працюватиме на користь, каже директор медзакладу Олександр Федорук. Тому особливу увагу приділяють підвищенню кваліфікації лікарів.
Операційне відділення, обладнання – це такий невеличкий вклад в це. Основне – це підготовка лікарів. І ну, реально, реальної кардіохірургії без хорош, доброго, добре навченого кардіохірурга або судинного хірурга неможливо.
Завдяки багатопрофільності лікарні необхідну допомогу отримали ті, хто не зміг би вилікуватись у монопрофільному закладі.
Це супутня патологія тяжка інша. Ну, це така, якщо є кардіальна патологія, судинна і ниркова недостатність, і ще якась хірургічна патологія. Там, де потрібно такі потужні бригади різних спеціальностей, а, до речі, в нашій лікарні цілодобово чергують шістнадцять фахівців різних спеціальностей, тому така бригада може надати їм допомогу.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».